Радий вітати дивну спільноту на своєму каналі. Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор, і сьогодні ми прокуримо один із тютюнів Мольфару. Якщо бути точним, то сьогодні я планую тестувати Мольфар Анімус. Це спірит-лінійка, міцність чотири з п'яти. Тобто це достатньо міцний кальян має вийти, від якого в мене має бути кашель, від якого в мене має бути задишка і доволі тяжкий прокур. Як воно вийде по факту, подивимося за декілька хвилин. А зараз пропоную розглянути те, що знаходиться тут в складі. Адже Анімус – це в нас суміш, це в нас мікс, мікс, в який входить ківі, агрус, лайм та м'ята. В цілому, в цілому, я можу сказати, що це плюс-мінус нормальний баланс, бо тут начебто є і лайм, але тут є і м'ята, і м'ята має його перекрити. І в цілому виходить достатньо свіжий такий а, набір. Єдине, що, можливо, б я замість агруса або замість лайму поставив би сюди огірок. І тоді б воно вийшло по максимально по-літньому. Але в нас саме така підбірка. Тому подивимося, що він із себе представляє, наскільки він буде противним чи не противним. Це ми вже дізнаємось за декілька хвилин. Тож, забиваємо його, прогріваємо і куштуємо.